Здоров'я бажаю, танкісти! І сьогодні у нас на прийомі особливий пацієнт. Це вершина британської гілки ПТ-САУ FV4005 Stage 2. І сьогодні ми поговоримо про те, які перки, яке обладнання, яку польову, та подивимось на броню даної машинки. І по традиції почнемо з польової модернізації. І перший слот у нас плюс до збереження швидкості, другий слот плюс до швидкості зведення, третій слот плюс до обзору, четвертий слот знову плюс до швидкості зведення, п'ятий слот плюс до максимальної швидкості назад, і в шостий слот ми не ставимо нічого. І переходимо, подивимось, які збірочки обладнання ви можете обрати для себе. Я вам рекомендую збірку, яка буде найбільш ефективна для даної машини, це досилач, приводи зведення та турбонагнітач. По турбонагнітачу обов'язково ставимо або ж трофейне, або бонове, або експериментальну систему рухливості Т3. Тому що ПТ під рухливість у ПТ немає, і щоб отримати максимальний буст швидкості назад, ми ставимо покращене обладнання, тому що без обладнання, без польової, без перків швидкість заднім ходом у нас 8 км. Це дуже і дуже мало. А з обладнанням, перками та польовою модернізацією цілих 14 км. Йдемо, подивимося, які ж у нас перки. Командир. Ремонт, бойове братство, гострий зір, координація, наставник, екстремальні умови, бонусні навички для радиста, радіоперехоплення, пожежогасіння, пліч-опліч. Навідник, ремонт, бойове братство, плавне обертання башти, швидке зведення, майстер зброяр, концентрація. Механік-водій, ремонт, бойове братство, плавний хід, знавець двигунів, король бездоріжжя, надійне розташування. Заряджаючий. Ремонт, бойове братство, інтуїція, поліпшення боєукладки, відчайдушний та безконтактна боєукладка. Заряджаючих тут два, перки дублюємо, ставимо однакові на обох. Одразу добавлю, маскування ми на цій ПТ не прокачуємо, тому що базове маскування тут 5% з камуфляжем, а перк на маскування дасть нам приріст всього-навсього в 1-1,5%. Також по настанові, для більш комфортної стрільби, якщо є можливість, є бони або збирались на складі, ставимо на налаштування прицілу і получаємо ще легесенький буст до швидкості зведення. І біжимо дивитися броню даної машинки.
А її, я вам скажу, тут немає. ВЛД зведеної 120, НЛД 120, 115, 110, броня в корпусі відсутня, попадають всі, пробивають всі, проблем з пробиттям немає. Борта 50 мм, але оскільки у нас отакий от сарай зверху встановлений, хлівець, ми, звісно, бортом танкувати не можемо. І повністю броня башти зі всіх сторін у нас 14 мм, пробивають всі, попадають всі. Ну, гармата ще дає 30 мм, то буде 44, але пробивають всі, що фугасом, що бронебійним, що кумулятивом. Но по кумулятиві є один нюанс, у нас тут така цікава інтересна полочка знаходиться, і оскільки кумулятив рикошетить у нас під дуже і дуже жорсткими кутами, кумулятив часом може вам от в цю кришечку залетіти з рикошетом, і мені неодноразово туди залітав рикошетом. Але це дуже і дуже рідко, тому що у нас правило трьох калібрів не приводиться до кумулятивних та фугасних снарядів, а всіма решту снарядами, бронебійними, підкаліберними, ми пробиваємо по правилу трьох калібрів в будь-яку частину. І зіграємо з вами декілька бойочків, подивимося, що вона з себе може. І коротко про плюси і мінуси танка. Мінуси. Єдиний великий жирний мінус, в скобочках не єдиний, це габарити. Габарити гігантські, габарити просто як наче двохповерховий, трьохповерховий будинок. Світимось за 445 метрів, світимось навіть у кущах деколи за 445 метрів, маскування відсутнє, розміри гігантські. По швидкості. Швидкості вперед цілком хватає, а от по швидкості назад ми стараємось її максимально розігнати, як у нас конкретно в збірочці. Тому що 8 км дуже і дуже часто буде вам не хватати. Тому встановлюємо турбіну, польову і правильний перк втикаємо. По стабілізації. Стабілізація жахлива, як і в будь-якої ПТ. Стабілізація від повороту башні, від повороту корпусу жахлива. Розкид гігантський. Зведення. Зведення у нас на повністю упоротому збірці взведення 2,4, 2,5. Зведення жахливе. Встановлена у нас тут 183 мм британська гармата. Кути вертикального наведення у нас мінус 10. Я, правда, не знаю, звідки у нас тут мінус 10, як пушка там опускається. Но у нас мінус 10.
Також у нас башня неповного... Ого, концепт творить. Кидаємо вертуху і не попадаємо. Також у нас башня неповного повороту. Пушка вліво-вправо повертається на 90 градусів. В принципі, цього цілком достатньо. По снарядах. У нас базовий бронебійний пробиває 310, 830 летить. Цілком нормальний стандартний снаряд для ПТ. І 1150 урону ми наносимо. І основне, за що люблять цей танк, це у нас голдовий фугасний снаряд, пробиває 230, 830 летить та 1750 урону наносить. Так, хочу я тут трошечки переїхати, можливо, навіть і блайндик закинути, ну і отримати буст від пліч-опліч. Хочеться мені блайндик отут зверху закинути, можливо, хтось і стоїть. І так, люди, які зустрічають даний танк проти себе, поділяються, як на мою думку, на два типи. Перший — це «О, імба, бахає по 2000». І другі люди, такі як я, ну окей, 2000 то 2000, знаєте, я вже перегорів в цій грі. Но наскільки часто ви будете попадати та пробивати на ті самі 2000? На мою думку, цей танк, якщо він знаходиться у вашій команді, він більше є тягарем для команди. Тому що ми не можемо займати ключові позиції, ми не можемо нав'язувати противнику свій бій, ми не можемо розмінювати ХП і ми не можемо ДПМити. Засвічується Т-100, зводимось, і він вмирає, і снаряд не встигає долетіти. І так от, про що я? Ми повністю залежимо від команди. Ми залежимо від того, чи світить нам ЛТ, чи танкує за нас команда, чи сливає команда позиції. Повністю абсолютно залежимо від всіх факторів в бою. Буду кидати я йому блайнд. Світиться хорі, але я закидаю блайнд 703-го. І, напевно, закину туди іще один. ЛТ у нас помирає, у них помирає. І тут буде дуже і дуже цікавий 15-хвилинний бій, мені здається. Так от, як я сказав, ми повністю залежимо від команди, від всіх дій команди. Ми не можемо нав'язувати противнику свій бій. І цей танк є дійсно абузою, тому що Якщо у вашій команді FV4005, а у них може бути Е3, у них може бути Хорі, у них може бути Мінотавр. І фактично ми не можемо, кидаю блайнд, наче як заходить, і ми не можемо нормально протистояти. Ну, вдумайтесь, у них приїжджає Мінотавр на ключову позицію і розносить ваших тяжів від броні, від башти. А ми ззаді десь стоїмо в той час, поки наша команда потребує підтримки. Отакий от танчик. Закину я ще один блайндик. І наче заходить. Так і будемо закидувати туди блайндики. А, і мені залетів блайндик у відповідь, що не дуже і дуже таки приємно. Но ми стоїмо далі. Залетів він нам просто в рубочку. Блайндик. Так от, ну ви скажете, блін, танк же ефективний, можна виїхати, пробити на 2000. Здається, знову зайшло. Можна виїхати, пробити на 2000, на ньому можна настріляти 15 тисяч урону. А я вам скажу, 15 тисяч урону можна настріляти на будь-якому танчику. Не обов'язково на бабас. І так ви можете робити на ньому 3000 середнього урону. Но цих 3000 середнього урону буде з того, що в одному бою ви зіграєте на 0, в іншому на 6. Забрали ми блайндом 705-го і будемо блайндити далі. І так, і цих ви будете робити 3000 урону, тільки ви зіграєте один бій на 0, інший бій на 1,5 і третій бій ви зіграєте на 6. І получиться у вас тих 2,5-3 тисячі середнього. Танк нестабільний, танк повністю залежить від випадку, від того, як грає ваша команда, як вони нав'язують бій і чи дозволяють вони вам грати так, як ви хочете. І приїжджає нарешті наш ЄБР з горки, не дуже розумний, і, можливо, ми навіть щось та й вистрілимо зараз. Але у них вся команда максимально піджата вперед, хорі ставлять на гусеницю. І я хотів спробувати його добити, але не влучили. Рахунок 6-4, ЄБР у нас творить якісь неймовірні речі, катається там під противником і живе, живе максимально довго. Чисто, на мою думку, танк взагалі не токсичний, якщо порівнювати його з тим же самим Е3 чи Мінотавром, особливо з Е3, який, до речі, ми можемо його в НЛД пробити. Я кину блайнд, повністю заведемось.
Якщо порівнювати його з тим же самим Е3, Е3 дійсно токсичний. Приїхав, став від рельєфу, задер лице, і ти йому нічого не можеш зробити. Оце токсичний танк. Пробили ми, здається, бабаху. Ой, бабаху Ягу фугасом. Мені ця бабаха вже меріщиться. І будемо стріляти ще тичку у Ягу. І даємо на 350. І тут бій вже для нас закінчився. Видимого у нас тільки 350, але я думаю, що блайндами ми теж непогано накидали. Так от, про що я? Дійсно токсичним танком це є третій, який приїжджає від насипі і задирає лице і шваркає по 750 кожних 14 секунд. Це токсичний танк, і ти йому нічого не можеш зробити. Також токсичним можна назвати арту, яка кожних 20 секунд з кілометра просто серед тобі на танчик наносить урон і дає оглушення. Оце так токсичні машини. Цей за ЖД у нас вазик, а от Шкода, можливо, випливе. Ні, Шкода не випливе, і тут ми вже урону не дамо. Тому поняття токсичності ПВ, як часто її називають, вона відсутня. А це більше є тягаром для команди, особливо коли навпроти ПВ команді противника дійсно нормальний метовий та імбовий танчик по типу Е3 чи Мінотавра. І того, зараз подивимося, скільки блайндосиків у нас зайшло, і чи зайшли взагалі. Ну, в 705-го точно у нас зайшло, і в Ягу, здається, зайшло. На видимого у нас було 350. Зараз Мінське казино нам вийде з бою. На SSD воно виходить 3 км у нас по часу. Віримо, повірили, гра оптимізована. І того, Ягу ми пробили на 1999. Неймовірно шикарно. Насправді ми там пробили на 1749 її, а потім видимим ще дали 350. І в 705-го у нас зайшло дві тичечки. Першою ми добили, однією блайнданули, і в сумі вийшло 2780 урону. Карта, звісно, не підходяща для нас була. А ми їдемо в другий бій. І так, по танчику. Танчик взагалі не токсичний, у нас є більш токсичні машини в даній грі. Но деколи-деколи ви таки дійсно будете шваркати на 2000. І вам будуть шваркати на 2000. Но на степах це буде зробити трошечки поважче.
Танк взагалі не метовий, танк по факту випадку і танк повністю, який залежить від команди. Більш приємніше буде грати на будь-якому іншому танку. Ви візьмете суперконя чи візьмете Е3, і ви будете робити своїх стабільних 3-4 тисячі урону в кожному бою. А на британському фотоапараті вам доведеться в одному дати на 2, а в одному дати на 0. Отакий от танчик, і закинули на штурм, і ми поїдемо наліво. Поїдемо шукати щастя та, можливо, комусь і хоч одне пробиття сьогодні закинемо. Видиме. Хотілося б побачити дані цифри урону. І, до речі, свої 36 він набирає досить таки швидко і їде їх нормально на турбінці. Проблем з рухливістю вперед у нього уж точно немає. І тут нам буде важко, бо тут нам доведеться стояти від рубки, в яку нам можуть дуже і дуже легко закинути. Тут уже виходить СТБ у противника. Я кидав вертуху, тому що він уже заїжджав, але вертуха на даному танку що є, що нема. Тут і з повним зведенням, і не тільки на бабаси, а на будь-якому іншому танку важко попасти. Не то, щоби на бабаси. І тут мені треба встати так, щоб мені ще і арта не вкинула пробиття в мій хлівець. І будемо цілити СТБ. Зараз дамо йому тичку і продовжимо. Я не знаю, куди я йому влучив, мені здалося, що полетіло в люк, але ми пробиваємо СТБ і 1500 у нас у кишені. От так от бабаха йому зробила з кілометра. І все, танк одного вистрілу засвітився в полі і все. От вам і ефективний геймплей. Але пробиття він дав. Зводимо з 257, СТРВ нам закриває, кидаємо вертуху і попадаємо в кришу башти на 800 йому. Так от, цей танк раніше до нерфу фугасів був набагато імбовішим. Поясню чому. Тому що колись механіка роботи фугасів була зовсім-зовсім іншою. Раніше як було? Фугас працював по сфері взриву, наносив урон. Тобто ви попадали в щоку Мауса в лоб башні Мауса попадали фугасом, і осколки дамажили у моторний відсік Мауса. І максимальний урон проходив саме туди. Закидаємо леопарду, здається, я не попав. Раніше фугас працював по сфері, я продовжу, і наносив урон по сфері. Тому ви могли вистрілити Маусу з вертухи просто в лоб башти і дати йому в силует на 1000. Ще й закинути йому підпал. А тепер фугаси працюють, як і всі інші снаряди. Тобто вони наносять урон в точці попадання. Попали в ВЛД Маусу, попали в 300 мм, нанесли 200 урону і все. Попали в 600 мм, нанесли 100 чи там 150 урону і все. Якщо раніше її можна було назвати дійсно імбою, і її раніше можна було заточити, тут команда прожимає, я вже теж за ними. Просто я дуже не спішу, бо мені дуже зроблять весело в чистому полі. Якщо раніше цей танк було справді можна було назвати фугасною імбою, і раніше було ефективно заточувати його в ДПМ, швидкість перезарядки, тому що ви виходили, шваркали Маусу, Е100, будь-якому іншому броньованому танку, не відсилювали вразливі зони, шваркали в силует і наносили 1000. То зараз такого вже немає. Зараз вам потрібно зводитись, відсилювати вразливу зону і надіятися, що снаряд полетить саме туди. Бо в іншому випадку ви нанесете 200-300 урону. Тому зараз в теперішніх умовах, в теперішніх реаліях роботи фугасних снарядів ФВ зовсім не є імбою, вона є більше абузою для команди. Бо якщо раніше ви могли виїхати, дати 3 тички з вертухи Маусу в силует і забрати його, то зараз вже так не вийде. Зараз потрібно відсилювати вразливі зони. Тому танк є більше обузою, повністю залежить від команди, абсолютно сам нічого не може. Якщо, повірте, якщо ви їй дасте той один вистріл і нанесете, о, як Т-30 стоїть, і нанесете 2000 урону, от так от в землю снаряд з повним зведенням і без урону. Повірте, навіть якщо ви дасте цей вистріл на 2000, я не впевнений, що ви сильно повпливаєте на бій. Тому танк ситуації, танк команди. І взагалі-взагалі не токсичний. Так, не спорю, з минулою механікою роботи фугасів було досить таки прикольно з вертухи стріляти в танчикам по 1000 в силует.
Хочеться мені дуже Е4 пробиття закинути, але він щось задумав. Закидуємо в лючок на 860 і радуємося. 3000 ми чудом уже напулькали. І більше не буде. Я вже їду, я знаю, що я приймаю барабани від 50Б. Нехай собі постріляє молодий чоловік, а я спробую дати урон в Т-92. Вона нас не пробиває, і ми її забираємо. Поїхав в кінці, розміняв ХП і ще 500 урону наніс. Ітого настріляли ми 3600. Як ви бачили, всі вистріли повністю залежали від команди. Команда ми приїхали, команда піджала ЖД, не дозволяла противникам підставлятися. Ми чудом, просто чудом попали СТБ в лючок і пробили. В іншому випадку ми би нанесли йому 400 у лоб башні. Ітого 3600 ми напулькали, друге місце в команді зайняли. І висновки у нас за два бойочка. За два бойочка ми дали 3200 середнього урону та 360 на світу. Натанкувати, звісно, ми нічого не натанкували. Броня повністю відсутня. Ітого, висновки по танчику. Танчик великий, з поганим маскуванням, з повною відсутністю броні. Пробивають всі, пробивають по правилу трьох калібрів, пробивають фугасами. І після вистрілу, якщо ми знаходимося в ближньому бою з противником, нам не жити. Танчик ситуативний, повністю залежить від команди, повністю залежить від дій команди, і ми повинні підлаштовуватися під геймплей команди. Якщо команда зливається, то і нам будь-які результати не світять. Можливо, якщо пощастить, одне пробиття. Танчик в сучасних умовах, він, звісно ж таки, не токсичний, він не імбовий. Танчик повністю на любителя. Якщо вам подобається такий геймплей, якщо вам подобається бойочок 2 грати з нульом або грати на 700 урону заради того, щоб четвертий, п'ятий бій дати одне або навіть і два пробиття, тоді це діло ваше. Но в загальному для прокачки танчик не рекомендується. Хіба якщо, як і кажеться, вам подобається раз в 5 боїв дати пробиття.
Отакий от гайдик у нас получився. Машина не токсична, машина не імбова, машина максимально безкорислива в бою. Той же самий суперконь, ви будете на ньому грати стабільно і ви зможете виконувати в бою будь-яку роль. Він може і піджати, і пропушити, і відступити, і настріляти, і розміняти, і закрити союзника. Він може все. А ви всього-всього не можете абсолютно нічого. Ви шкіритеся ззаді, шкіритеся за союзниками і надієтеся, що у вас залетить. На цьому по гайдику по 4005 все. Хочу попросити вас поставити лайчинський, підписатись на канал і написати в коментарі, на який танчик зробити наступний гайд. На цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти!